Господи всемогутній і милосердний, дякую Тобі за цей прожитий день, за кожну мить, за все добре і корисне, що Ти дарував мені сьогодні. Дякую Тобі за захист, за їжу, за працю, за зустрічі і за досвід, який я отримав. Господи, я визнаю перед Тобою свою слабкість. Я не завжди був уважний у словах і діях. Я помилявся, я впадав у сумніви і тривогу. Прости мене за всі мої гріхи, свідомі і несвідомі, за те, що образив Тебе чи ближніх. Очисти моє серце і совість, щоб я заснув із миром і пробаченням у душі. Огорни мене цієї ночі Твоїм світлом. Пошли Твоїх ангелів у мій дім, щоб вони стерегли його від усякого зла. Благослови мою родину, моїх близьких і друзів. Дай їм спокійний відпочинок і силу на новий день. Господи, у Твої руки віддаю все, що мене турбує, усі мої справи і думки. Нехай ніч стане часом відновлення, щоб я прокинувся з новою надією, із чистим серцем і вдячною душею. Наповни мої сни Твоїм світлом, захисти від усякого страху і темряви. Дай мені пробудитися завтра з усмішкою, зі свіжими силами і бажанням творити добро. Бо Ти, Господь мій, Спаситель і Отець. Тобі слава, честь і подяка навіки вічні. Амінь.